Естафета сільськогосподарських ярмарок у цьому році стартувала на Хмельниччині у вихідні. Участь у ній взяли як великі агровиробники, так і одноосібні підприємці. Дещо нижчі ціни формують значний попит у покупців та, відповідно, реалізатори продукції продають все швидше. Вантажівка цього добродія спорожніла десь за годину. Свіже м'ясце пішло на ура.
Ми виїхали продавати свою продукцію, вивезли м'ясо говяже. От.
І як? Торг?
Торг іде добре, ми по дешевших цінах, так як підприємство воно завжди приймає участь в ярмарках. Ми продавали от м'якоть по сорок гривень, ребришка з м'ясом по двадцять гривень, от. Печінка по двадцять гривень.
Окрім м'ясної продукції, бажаючі змогли придбати і свіженької рибки, і запашних паляниць. Карасі та коропи так і просилися у торбину, а духмяна випічка заманювала покупців вже одним своїм ароматом.
Наші присутні хліба, що робиться з медом, з семечками, з зернятком, піци. В общем, асортимент у нас дуже-дуже-дуже великий. Десь до триста до чотириста найменувань.
Ціни, кажуть покупці, прийнятні. До прикладу, яйця по сім п'ятдесят за десяток, капуста по дві гривні за кілограм. Демократична вартість продукції змушувала відвідувачів ярмарки покидати Прибузьку не з порожніми руками.
Постійно на ярмарки постійно ходжу. Подобається і на себе показати, на людей подивитися, як, як завжди, знаєте.
А ви кажете, тут ще щось придивляйтеся, що ще цікаво?
Ну, подивлюся, до м'яса подивлюся, подивлюся, може, ще тут хочу капусту взяти, може, ще, може, ще візьму е, борошно.
Купила сало дешевле, чем на базаре, купила мясо, купила яблочки по четыре пятьдесят, хороший голден, купила гречку дешевую Новоушицкого района, купила, рыбы не успела. І вже руки.
А чому не встигли? Гроші роз...
Гроші розтратила всі, а ще й не <laughs> треба донести.
А на ярмарку часто приходите?
Нема. Часто приходжу, мені дуже подобається і добре, що такі ярмарки є.
Тобто ви вже
Дуже задоволена, подо... да, якби могла би ще трошки набрала.
Тим же, хто завітав на ярмарку за насіннєвим матеріалом, теж було з чого вибрати. Різні сорти картоплі, квіти та зелень були представлені сповна. Весна ж бо не за горами. Познайомились ми на Прибузькій із восьмикілограмовим красенем Русланом. На ярмарку приїхав вперше, тож на камеру позує охоче. Реклама все-таки. Господар своїми підопічними займається з дитинства. Каже, нутрії розводити вигідно. Та для нього це вже давно переросло у хобі. Розводить по три види тварин та на ярмарці демонструє найбільш оптимальну породу для домашньої ферми – сріблясту.
Тримаю в основному серебро, ну а золотистий, там є бурий екзотичний, це для душі. Выход хороший з них більше, ніж з кролика. Що якщо от самець тринадцять кілограм, то м'ясо чистого там буде вісім-дев'ять чистого м'яса.
Подібні ярмарки й надалі будуть проводитися в обласному центрі, кажуть в управлінні обласної адміністрації. Вони допомагають уникнути спекуляцій зі сторони перекупників. Якісний товар тут покупці отримують прямо з рук виробника.
Це сьогодні обласна Ярмарка сільськогосподарська, де дійсно цінова ситуація сьогодні: капусту можна придбати за дві гривні, можна придбати і за два п'ятдесят. Відповідно, ще не всі відкрили овощесховища, це ті, які є в селах. Зрозуміло, сільськогосподарські ярмарки будуть, розпочинають початок, значить, і будуть проводитися два рази на місяць.
У минулому році по райцентрах області провели триста п'ятдесят одну сільськогосподарську ярмарку. В адміністрації пообіцяли темпів в дві тисячі чотирнадцятому не знижувати.